Ця центрифуга їде у нас до цеху прання килимів R4 Cleaning міста Одеса. Один з найкращих цехів, укомплектований вже двома центрифугами, двома роторними машинами, професійним осушувачем, професійною пральною машиною для прання пледів, одіял, покривал. Так що рекомендуємо звертатися до R4 Cleaning, і вони вам зроблять дуже якісну послугу.
Добрий день. Мене звати Дмитро, компанія Республіка Чистоти. Ми знаходимося в Одесі. Це ми придбали сьогодні, нам привезли центрифугу 4,2 метри. Це друга центрифуга на нашій фабриці. Довгий час ми відмовляли нашим клієнтам, які мають килими завширшки аніж 3 метри. Тепер це можливо. Ми тепер в Одесі єдині, хто може ефективно випрати килими з шириною більш ніж 3 метри. Це стало можливо завдяки центрифугі. Центрифуга 4,2 метри. К приміру, на сьогоднішній день це килим 4 на 8 не є для нас проблемою. Це друга центрифуга на нашій фабриці і перша центрифуга, яку ми купили в компанії Karpaks. До цього ми купили у них ще ротор, осушувач, і от сьогодні приїхала центрифуга. Тому в процесі співпраці з Karpaks UA у нас дуже теплі стосунки збудувалися, тому рекомендуємо для співпраці Karpaks UA.